Вітаю! В цьому відео мова йтиме про цивільно-правові угоди і чим вони відрізняються від трудових договорів, з якими професіями неможливо укласти цивільно-правову угоду. Я Людмила Вербицька і наш канал про податки далі буде. Що спонукало нас розказати про цю тему? По-перше, коли ми проводимо аудит, особливо у підприємців, виявляється питання, коли укладаються цивільно-правові угоди за тими професіями, за якими неможливо взагалі укласти цивільно-правову угоду. Насамперед слід розібратись, в чому відрізняється трудовий, трудовий договір від цивільно-правової угоди. По-перше, трудовий договір – це праця в приміщенні замовника, роботодавця, тобто або на виробництві, або в офісі, або в магазині. Це перше. Друге – це робота в робочий час, яка не обмежена певним обсягом, тобто виконуються певні трудові обов'язки. І третє, оплачується результат, оплачується процес, а не результат роботи. Тобто, наприклад, якщо у вас працює адміністратор, працює продавець, то він не може мати оплату за продаж певної кількості товару, бо в нього є певний процес, який оплачує роботодавець. А от цивільна правова угода – це той випадок, коли фізична особа виконує певну роботу, яка має кількісні показники, наприклад, зв'язала там п'ять якихось предметів, або відрізала і пошила декілька суконь, або, можливо, уклала певну кількість договорів як юрист, чи підготувала певну кількість документів. В такому випадку це буде кількісний показник, і ви оплачуєте вже результат виконаної роботи, а не процес, як це фізична особа це все готувала і давала цей результат. Отже, з якими професіями неможливо укласти цивільно-правову угоду? Насамперед, те, що цікавить підприємців, це посада касира, адміністратора, продавця. Це ті, з якими неможливо взагалі укласти цивільно-правовий договір. Наприклад, деякі підприємці пишуть, що у мене адміністратор працював чотири години. Але що передбачає посада адміністратора? Це перш за все людина, яка знаходиться десь на ресепшені, тобто у приміщенні роботодавця. Перше. Друге, вона працює у робочий час згідно трудового розпорядку роботодавця. Вона використовує обладнання, яке надає роботодавець. Тобто оплачується процес, оплачується робочий час, а не оплачується результат.
А от для порівняння можемо навести такий приклад. Якщо юрист буде працювати у підприємця на певній посаді, то він буде виконувати певні свої посадові обов'язки, тобто готувати договори, якісь документи, можливо, скарги, претензії. Але роботодавець буде йому оплачувати певний проміжок часу виконання трудових обов'язків протягом робочого дня, і за відпрацьовані робочі дні буде сплачено його працю. А от якщо так само юрист буде працювати дистанційно, у нього буде замовлено, наприклад, підготування трьох договорів, і оплата буде лише за три договори певна сума, в такому випадку, і це ви все зазначите у цивільно-правовій угоді разом з цим цією фізичною особою при укладанні угоди, в такому випадку це буде саме цивільно-правова угода. І треба звернути, що крім таких адміністративного персоналу, да, є ще такі посади, які неможливо, професії, які неможливо взагалі підвести якось до, до цивільно-правової угоди. Наприклад, якщо у вас є виробництво, є виготовлення певних деталь, деталей. Наприклад, можливо, йде якийсь процес, в якому відрізається там десять труб певної довжини, потім додається ще якісь деталі і далі це робляться, наприклад, перила для сходів, потім іде монтаж цих перил у замовника, то в такому випадку це однозначно буде процес. От якщо б ви уклали угоду на те, що вам десь замовлять труби, відріжуть, відшліфують певної довжини і поставлять просто десять чи двадцять труб певної довжини, то це буде результат. Тобто ви заплатите за двадцять труб. От якщо ви заплатите за те, що людина просто вам готує ці труби на вашому обладнанні, у вашому приміщенні, це однозначно не буде цивільно-правовою угодою. Отже, роз-, вирізняємо, чим відрізняються договори. Перше, цивільно-правова угода – це процес, обладнання ваше, приміщення ваше, ваш режим робочого часу, людина дотримується певних трудових обов'язків і працює у трудовий робочий час, його відпрацьовує. І оце, коли ви оплачуєте оцей проміжок часу, сам процес, це буде звичайний трудовий договір. І при цьому неважливо, чи людина працює у вас чотири години чи шість годин, це просто неповний робочий день. А от якщо людина виконує якісь роботи на своєму обладнанні, у свій вільний час, вона виконує для вас роботи, які мають певний кількісний результат, і ви платите за результат, а не за те, що вона щось робила, в такому випадку це буде цивільно-правова угода.
І помилки, які роблять підприємці. Вони пишуть у цивільно-правових угодах, досить часто ми зустрічаємо, що за відпрацьований робочий час. От саме оця фраза – це вже є ознака того, що це саме трудовий договір. Це перше. Друге. Зазначають термін робочого часу з такої-то години до такої-то, і якщо програміст відпрацював з дев'ятої до вісімнадцятої п'ять робочих днів або вісім робочих днів, то він відпрацював саме по цивільно-правовій дого-, по цивільно-правовому договору. Ні. Якщо ви вже пишете, що ви платите йому за відпрацьований робочий час і зазначаєте, що це за робочий час, то це не буде цивільно-правовим договором. Отже, враховуйте, що інколи досить багато переваг у цивільно-правової угоди, коли це, наприклад, є спеціалізація. Наприклад, ви залучаєте інженера по охороні праці, який має певну освіту, який знає, що він виконує, і він проводить для вас певну кількість інструктажів з певним колом ваших працівників. Так, вам не потрібен, наприклад, представник з охорони праці на повний робочий день і так далі, і так далі. І ви його залучаєте на проведення інструктажів. Це є специфіка, робота, яка містить певну спеціалізацію, і вона має кінцевий результат. В такому випадку ви можете його залучити. Якщо ж ви приймаєте такого працівника, який буде постійно виконувати функції, трудові обов'язки на вашому об'єкті, в такому випадку це буде саме працівник, який може працювати повний, неповний робочий час. Він може працювати дистанційно або у вашому приміщенні, але ви йому оплачуєте процес. В такому випадку це буде трудовий договір.